Навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року поляки знову вирушили на Поділля та Брацлавщину. Ситуація погіршувалася тим, що разом з ними тепер виступали й татари. Хан, розуміючи, що союз України і Московщини несе для нього смертельну загрозу, перейшов на бік польського короля. На Поділлі від війни страждало в першу чергу мирне населення. Поляки не щадили нікого, майже повністю знищили Немирів. Коли кількасот його жителів замкнулися у якомусь із льохів, поляки почали викурювати їх звідти димом, вимагаючи видати старших. Але немирівці нікого не видали і всі вчаділи в диму. Звідти поляки з татарами розтеклися по містечках та селах, зустрічаючи скрізь запеклий опір. Українці готові були краще загинути, ніж підкоритися ворогові. Так у містечку Ягубці на валах лягло чотири тисячі народу. В ці страшні дні вистояти змогли тільки міцні фортеці Брацлав і Умань. В Умані оборону вміло організував Іван Богун. Поляки, виснажені цими боями, мусили відійти з України. У цей час московські війська воювали в Литві. Релігійна єдність кликала жителів Могилева, Полоцька, Вітебська визнавати владу царя. Смоленськ тримався найдовше, але князя Радзивіла, який йшов на допомогу місту, дванадцятого серпня розбили князь Трубецький та полковник Золотаренко. Не дочекавшись допомоги, Смоленськ через місяць здався. Наприкінці осені поляки з татарами знов увірвалися на Поділля. Тепер хороброю обороною уславило себе містечко Буша над Дністром. У ньому мешкало близько дванадцяти тисяч жителів. На всі заклики здатися городяни відповідали відмовою. Коли ж полякам удалося вдертися за міські стіни, захисники почали самі підпалювати власні будинки та кінчати з собою, щоб не потрапити до рук ворога. Після зруйнування Буші поляки стали нищити інші села та містечка, доходячи аж до Київщини. У Хмельницького не було досить власних сил, щоб спинити ворога, а трьохтисячне московське військо, яке прийшло згідно з умовами договору ще в березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, займалося будівлею фортеці у Києві та переписом населення. До бою московські воєводи не поспішали. Проте в Литві московським військам і козацьким полкам пощастило. Вони взяли Мінськ, Ковно і нарешті Вільно. Цар Олексій Михайлович в'їхав у столицю Ягеллонів і наказав іменувати себе Великим князем Литовським. У цей час Умань знову опинилася в облозі. Укріпивши місто, Іван Богун як міг стримував ворога. Нарешті йому на допомогу вирушив сам Богдан Хмельницький разом з воєводою Бутурліним.